Досить такі висові, такі жорсткі міри і в Польщі, не буду зачитувати, і Кримінальний кодекс Швеції, тут підпадає в розділ злочини проти громадської діяльності, Кримінальний кодекс Нідерландів. До речі, кстати, щодо Кримінального процесуального кодексу, щодо, щодо законодавства Польщі, тут на законодавчому рівні встановлення, встановлені питання, питання оперативного супроводу, якщо на суддю ведеться тиск, на законодавчому рівні прописана вся, весь алгоритм дії судді, як він, куди він звертається, в які строки повинні бути розглянути його звернення, в яких випадках порушується оперативна справа, що, якби під контроль ставиться його листування та інші моменти. Ну, це в мене буде в, по результатах цього докладу у мене вийде стаття, тому кому буде цікаво, може, може потім ознайомитись. Далі. Щодо стран С Н Д, стран колишнього радянського простору. Ну, скажімо так, у всіх справ, даних справах були прийняті закони про державний захист суддів та, та учасників правоохоронних та інших правоохоронних органів, скажімо так, хоча ну, суд це не є правоохоронний орган, це було в радянській доктрині, скажімо так, де, де суду відводилась каральна роль, а зараз у нас роз'єднані ці, ці поняття. Аналіз, який я провів, вказує на те, що набір мір захисту суддів, які застосовуються для захисту їхнього життя, здоров'я та майна, як, якщо існує реальна загроза на їхню адресу або неналежний тиск чи вплив, є практично ідентичним для всіх пострадянських країн. Проте, проте в деяких випадках подібні міри захисту вживаються тільки для суддів, які ведуть кримінальний процес, а в інших випадках державні, о, о, державні охороні та захисту підлягають судді у всіх випадках, незалежно від форм судочинства – цивільне, кримінальне та господарське та адміністративне. В Прибалтиці, в Литві та Латвії в таких випадках судді звертаються саме до поліції. В інших странах по нашій схемі, окрім правоохоронних структур, ще й до місцевих органів суддівського самоврядування. Ну, тут цікава В Азербайджані, в Азербайджанській Республіці є такий орган, діє закон про судово-правову раду. Судова правова рада є орган, який здійснює функції самоврядування судової влади та вирішує в межах своєї компетенції і повноважень питання забезпечення організації судової системи і незалежності суддів в Азербайджанській Республіці, організаційну, організацію обрання та вакантні посади суддів-кандидатів, які не є суддями, оцінки діяльності суддів, зміни місця їхньої роботи, просування за посадою, притягнення до адміністративної відповідальності, а також інші питання, пов'язані з судами та суддями. Скажімо так, така, такий конгломерат нашої Вищої ради юстиції, Державної судової адміністрації та е, Ради суддів, скажімо так, органів суддівського самоврядування. Ну, тут функціонал даного органу наповнений, скажімо так, недекларативними можливостями, як у нашої Ради суддів щодо захисту суддів. Досвід правового регулювання захисту життя, здоров'я та майна суддів, членів їхніх родин у випадку надходження загроз на їхню адресу у зв'язку з виконанням ними своїх професійних обов'язків вказує на те, що безпеку суддів в більшості країн забезпечує поліція. Водночас виключення цього питання зроблено в Казахстані, де суб'єктами захисту є всі правоохоронні органи, які проводять досудове слідство за відповідною категорією. Ну і зараз дуже популярне, скажімо так, посилання на Грузію, на грузинський опит, на грузинські реформи та новації. Ну, дійсно, в даній сфері також дуже цікаво, скажімо так, грузинський підхід. підхід. В чому він проявляється? На відміну від інших пострадянських країн, в Грузії поряд з традиційними засобами охорони учасників кримінального судочинства від тиску та загроз є спеціальне законодавство, яке регламентує поводження суддів з учасниками цивільного та кримінального судочинства під час розгляду тієї чи іншої справи. Перед тим, як його проаналізувати, необхідно зазначити, що в Грузії, як і в інших пострадянських країнах, сформульовано положення про те, що тиск на суддю, втручання в його діяльність забороняється та тягне за собою кримінальну відповідальність. Це положення визначено у Конституції Грузії в статті вісімдесят четвертій. Частина третя даної статті встановлює, що суд не зобов'язаний звітувати перед будь-якими особами та про що-небудь в частині того, що стосується його професійної діяльності. Затвердженню гарантій незалежності та неупередженості суддів в Грузії присвячено закон Республіки Грузія про порядок, ну, запишіть, кому цікаво, про порядок комунікації з суддями загальних судів.
Частина друга статті першої цього закону передбачає відповідальність суддів за порушення порядку комунікації з учасниками судочинства. Але ж не тільки суддів. Стаття третя Закону Республіки Грузія про порядок комунікації з суддями загальних судів встановлює, що з моменту передачі справи до суду до моменту набуття чинності судового рішення, а також під час проведення розслідування кримінальної справи учасникам судового, е, вибачте, учасникам судочинства, зацікавленим особам, державним службовцям, особам, які посідають політичні посади в уряді, забороняється встановлювати будь-які зв'язки з суддею щодо розгляду конкретної справи або а, можливого результату справи, що порушують принцип незалежності та неупередженості суддів та змагальності процесу. Стаття четверта Закону Республіки Грузія про порядок комунікації з суддями загальних судів зобов'язує суддю своєчасно надавати письмову доповідь голові суду у випадку встановлення учасниками судового, учасниками судочинства, зацікавленими особами, державними службовцями неналежних зв'язків з суддею. Особливості законодавства Грузії про порядок комунікації з суддями загальних судів є те, що Вища рада юстиції цієї країни наділена правом застосування санкцій щодо осіб, які намагаються встановити контакти з суддею під час розгляду їхньої справи. Зокрема, частина друга статті четвертої вказаного закону передбачає, що суддя, який розглядає письмове повідомлення щодо комунікації, а також у випадках, визначених законом, Вища рада юстиції Грузії повноважена застосувати щодо учасників процесу наступні заходи. Прийняття рішення щодо накладення штрафу, поставити перед секретарем Вищої ради юстиції Грузії питання про притягнення учасників процесу до дисциплінарної відповідальності. В свою ж чергу, порушення суддею вимогу та порядку комунікації тягне за собою, як я вже казав, відповідальність. Мова йде про дисциплінарну відповідальність судді, передбачену законом Грузії про дисциплінарну відповідальність суддів загальних судів. Це у них окремий закон. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую, дякую. Можливо, є запитання до доповідача?
Когда и где выйдет ваша статья?
Заходите на сайт нашего суда, она будет в специальном разделе. Я думаю, что в ближайшее время. В каком бы издании она ни была опубликована в печатном виде, будет размещена на сайте суда.
Дякую.
Я думаю, где-то в месяц.
Дякую за доповідь. Шановні колеги, продовжуємо далі. Я з радістю запрошую до слова співорганізатора і суддю цього суду Тетяну Дмитрівну Сулак. Прошу.
Шановні колеги, прошу трохи ще терпіння набратися, але мені здається, що деякі ті моменти, про які я зазначу, вони є важливими. Думаю, всі погодяться, що судова система, яка сама покликана захищати людей, наразі сама потребує захисту. І найбільші надії та сподівання щодо е, захисту судді, судо-, суддівська спільнота покладає саме на Раду суддів України. Е, саме тому я звернулася до нашого закону про судоустрій та статус суддів та проаналізувала, якими ж повноваженнями наділена Рада суддів України щодо захисту суддівської незалежності. Так, а що у нас зі слайдами?
Зараз.
Угу. Тема доповіді, оскільки присвячена суддівському самоврядуванню, звучить самі сусамі. Сусамі лі ми, да? Про роль органів суддівського самоврядування в утвердженні незалежності суду та самостійності суддів. Як мета існування суддівського самоврядування наш закон зазначив, це захист незалежності суддів та самостійності суддів. Чи можна за допомогою тих повноважень, якими наділена Рада суддів, забезпечити виконання ці-, цього завдання? Стаття сто тридцять перша закону про судоустрій і статус суддів якраз і присвячена повноваженням Ради суддів України. Так, чим переключати? Ось пультик, так?